Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять дев'яте березня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виробляє електричну енергію для потреб нашої країни, теплову енергію для забезпечення потреб міста-супутника. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Звертаюсь до всіх жителів України. Ми маємо з вами економити споживання електричної енергії, адже ворог продовжує свої удари по об'єктам критичної інфраструктури, по об'єктам розподілення електричної енергії. І те, скільки в нас часу буде електроенергії в наших домівках, залежить від кожного з нас. Будь ласка, ощадно використовуйте електричну енергію. Персонал Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку захисникам. Волонтерська група працює, розглядає кожне звернення. На тижні, що минає, були розглянуті і забезпечені звернення. Всього на суму три цілих вісім десятих мільйона гривень були передані необхідні речі нашим захисникам, квадрокоптери в кількості вісім штук, з них сім з тепловізійними камерами, з додатковими акумуляторними батареями, тепловізори, біноклі, спеціальні прилади для навчання, чисте небо, для того, щоб наші захисники неба могли якісно виконувати свої завдання. Генератори, зарядні пристрої, запасні частини для ремонту автомобілів, захист для наших захисників. Все це поїхало вже нашим захисникам. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!